Відремонтований під'їзд у будинку номер два дев'ятого мікрорайону, це колишній гуртожиток, став прикладом для інших у своєму ж будинку і для сусідніх, що у будинку номер два А.
Побачивши відремонтований третій під'їзд у сусідів з другого будинку, вирішили і свій відремонтувати, розповідає пані Ольга з другого А будинку дев'ятого мікрорайону. За всі сімнадцять років, скільки вона тут живе, ремонту жодного.
Я давно хотела и поговорила с жильцами, каждый согласился, давно тоже хотели. Собрались деньгами.
За них придбали будівельні матеріали. За рахунок квартплати хлопці з «Бумерангу», які обслуговує їхній мікрорайон, за місяць все зробили.
Где повыпадала штукатурка, подштукатурили, то есть провели ремонт старой штукатурки, пошпаклевали, побелили, покрасили, вот вам и результат. По сравнению с тем, что было, сейчас небо и земля, так что.
Було б швидше, якби тепліше на вулиці, пояснюють жильці. Вже на весну вони запланували продовження ремонтів.
Техникум нам э, в теплое время согласился помочь сделать цоколь, окна и козыречек.
Тепер перший і останній під'їзди у їхньому будинку збираються на ремонт, розповідає Ольга. Тільки в одному мешканці противляться.
Ще, наверное, не дійшло то, що нужно делать, ну, самим тоже. И чистоту поддерживать самим же ж.
Світлана Петрівна була ініціатором і організатором найпершого ремонту у третьому під'їзді. Саме його згодом пішли наслідувати інші. Мешканці всі згодилися скластися на будматеріали, бо набридло у багні жити.
Ми сразу зробили, потім прийшов середній під'їзд, подивився, і перший під'їзд, середній під'їзд вже у нас вже зроблений. В даний момент зараз делают в першому під'їзді ремонт.
Сусідам допомагала вже організаційно, розповідає Світлана Петрівна. Головним було у кожному під'їзді знайти зачинателя. Їм нелегко довелося, бо жителі колишніх гуртожитків різні, багато серед них неблагополучних, але, як з'ясувалося, більше небайдужих. Житловики чекали таких кардинальних зрушень по двом колишнім гуртожиткам – два і два А. На першій зустрічі з мешканцями, пригадує директор житлово-управляючої компанії Сергій Єршов, були одні претензії. І хоч рівень проплат був найнижчий, на них відреагували, замінили вікна, потім електрику.
И вот так в течение трех лет мы сделали реконструкцию освещения, реконструкцию лестничных этих пролетов. А, Это тоже освещение частично, а частично сохранение тепла. И уже вот в конце этой работы мы увидели, что люди проявляют интерес к ремонту подъезда, потому что они увидели, что к этим красивым окнам эти облезлые стены ну никак не идут. Да.
Люди об'єднались, тепер хочуть ще й крівлю складчину на всьому будинку зробити, ділиться Світлана Петрівна. Дорого, але потрібно.
ЖЕК би нам повністю делав. Единственное, що ми тільки рубероїд би купили. Ну, мы ще пока не дошли до этого. Ну, я думаю, на следующий год мы все-таки дойдем, потому что крыша – это самое главное в данный момент.
Змінити ставлення до будинку, об'єднатися можуть і мешканці дев'ятиповерхівок дев'ятого мікрорайону. Цього прагне директор ЖУКа. Приклад тому, що найбезнадійнішу ситуацію можна змінити, у них поруч будинки два і два А. Житловики готові зробити крок назустріч, є невикористані кошти з квартплати, будуть надходження в наступному році.
И еще я с- прошу очень горисполком, руководство городское, дать на эти дома деньги для ремонта кровли, потому что кровлю, ну, она на этих девятиэтажках очень плох- плачевном состоянии, да.
Благодаря вот этим трем составляющим мы надеемся в следующем году подтянуть наши девятиэтажки. Ну, если при этом еще будет изъявлено желание людей, то мы займемся где-то хотя бы в одном доме, рем- отремонтируем их огромные вестибюли и э, места общего пользования.